Всім же стало очевидно, що війна в Україні перетворилася на затяжну війну на виснаження, сторони не готові навіть налагоджувати мінімальні контакти щодо перемир'я або хоча б припинення вогню. Ресурсу з обох боків також вистачає, Росія має значний внутрішній ресурс, а Україна підтримується західними країнами, хоч не завжди оперативно. У цьому контексті виникає питання про те, а хто ж отримує найбільшу вигоду від триваючого конфлікту. Китай, перебуваючи осторонь і не беручи активної участі, якраз має вигоду затяжної та довгої війни. І в цьому випуску ми якраз про це і поговоримо. Позиція Китаю щодо війни в Україні формально нейтральна. Перший рік війни китайські представники взагалі ігнорували те, що відбувалося, і мало приділяли уваги війні. Єдине, що на внутрішній ринок пропаганди часто витягували проросійські тези. Публічно Китай виступив на першу річницю війни, запропонувавши свій план для миру між країнами. Сам план не має жодної конкретики, але Китай знову позначив свою нейтральну позицію. Одночасно з цим Китай стає активнішим учасником подій, постачаючи Росії санкційні товари або товари подвійного призначення. Також активно торгує і за звичайними позиціями, дозволяючи Росії залишатися на плаву. Нещодавно американські представники взагалі назвали Китай одним із головних мілітаризаторів Росії, говорячи про те, що мілітаризація в Росії відбувається завдяки китайським постачанням обладнання. Так що, незважаючи на публічну позицію Китаю як нейтральну, він все ж таки більше схиляється у бік Росії. Проте, задля справедливості варто зауважити, що, наприклад, озброєння в Росію так і не постачає, принаймні про це невідомо. Перше – це вплив на Росію. З початком війни контакти між Росією та Китаєм стали збільшуватися, і якщо Китай залишає за собою можливості торгувати з будь-ким, то Росія у виборі своїх партнерів вкрай обмежена, а Індія та Китай стали її основними безальтернативними партнерами. Такий стан справ дає можливості для Китаю збільшувати свій вплив у Росії, і чим довше йде війна, тим сильніше і ґрунтовніше відбувається розрив зв'язків між Росією та західними блоками. Китай активно займає як внутрішні російські ніші, на кшталт автомобільного ринку, який буквально повністю захоплений китайськими компаніями після двадцять другого року, так і на міжнародній сфері. Китай став найбільшим торговим партнером Росії, при цьому став займати фактично монопольне положення в якості покупця, тим самим займаючи дедалі більш важливе місце для російської економіки та політики. Водночас Китай також став великим постачальником товарів подвійного призначення, цим вкрай незадоволені американці та навіть погрожують Китаю санкціями. Китайські бізнесмени також на цьому непогано заробляють, збільшують свій вплив і дозволяють Росії продовжувати цю війну.
Друге – це ядерна парасолька Росії. Чим більше Китай отримує впливу в Росії, тим більш керованою і залежною стає країна щодо нього. Це стосується й ядерної зброї. Незважаючи на те, що Китай уже вийшов у світові лідери з економіки та за іншими показниками, Китаю все ще не вистачає одного важливого елемента, щоб повністю змагатися зі Сполученими Штатами, а саме ядерного потенціалу. Китай хоч і має свою ядерну зброю, проте для паритету Китаю не вистачає кількості боєголовок. У той час, як у Китаї боєголовок приблизно триста штук, принаймні так оцінюють, у Сполучених Штатах їх більше п'яти тисяч. Очевидно, що ядерного паритету між країнами не існує. Єдиною країною у світі, яка має ядерний паритет Америці, є Росія. Саме тому тісні контакти з Росією такі важливі для Китаю. Як було сказано вище, чим довше йде війна, тим вплив Китаю в Росії дедалі більше зміцнюється через економічну залежність Росії від Китаю. Таким чином буде відбуватися і вже відбувається політичне зближення між країнами, але враховуючи актуальне становище, то Росія у даному випадку скоріше опиняється в залежному становищі від Китаю через меншу економіку і розрив відносин із Заходом. Третє – це ослаблення НАТО та виснаження ресурсів. Незважаючи на те, що НАТО не беруть прямої участі в українській війні, саме країни НАТО є головними донорами для української армії, постачаючи в Україну фінансову та найважливіше військову допомогу. Країни НАТО виявилися не готовими до війни такого масштабу, тому регулярно мають проблеми з постачанням в Україну тих же боєприпасів. Їх виробництво виявилося вузьким місцем, а проблема дефіциту у найближчій перспективі не вирішується. Проблеми є з іншими озброєннями. Вже сьогодні багато країн Європи опинилися без суттєвого запасу зброї, запаси зброї витрачають і Сполучені Штати. При цьому Китай так активно не залучений до війни і, як уже було сказано вище, постачає Росії тільки товари подвійного призначення і, в свою чергу, тільки нарощує власну армію. За підсумками на довгу дистанцію країни НАТО лише втрачають свій ресурс і не встигають його відновлювати, тоді як Китай переозброюється і лише нарощує військові витрати, щороку вони лише збільшуються та б'ють нові рекорди. Росія теж у свою чергу виснажується, що насправді також на руку Китаю, тому що Росія так чи інакше, але за іншого розкладу могла б бути серйозним конкурентом для Китаю в регіоні. Четверте, що випливає з попереднього, це Тайвань. Питання Тайваню останніми роками особливо стало центральним для китайської влади. Раніше воно також було досить важливим, але поки Китай мав відносно несуттєвий ресурс, усім було зрозуміло, що Китай на острів не може мати якихось реальних шансів. Сьогодні ситуація зовсім інша. На початку двадцять першого століття Китай стає світовим гегемоном, а його сфери інтересів починають виходити за межі континентального Китаю.
Питання Тайваню у цьому контексті вкрай важливе, оскільки китайська влада острів буквально вважає частиною України, але при цьому не підконтрольною бунтівною територією. Сі Цзіньпін уже неодноразово погрожував, що так чи інакше, але візьме острів, мало не прямо кажучи про можливе військове вирішення питання. Так ось, повертаючись до питання України, то довга війна тільки виснажуватиме країни НАТО і даватиме можливість Китаю повернути острів Тайвань військовим шляхом. Чим довше йтиме війна на європейському континенті, а можливо вона почнеться ще в інших регіонах, наприклад на Близькому Сході, тим більше вікон можливостей буде для Китаю в плані вторгнення на Тайвань. Саме тому для Китаю завершення війни скоріше невигідне, і нинішній статус-кво дозволяє отримувати вигоди. Загалом завершення війни в Україні за будь-якого розкладу для Китаю буде скоріше негативним наслідком на тлі продовження війни. Якщо війна закінчиться і Україна вистоїть, то це можна буде вважати перемогою Західного блоку. Саме так бачать у НАТО перемогу у цій війні, там ніхто навіть і не розраховує на кордони дев'яносто першого року чи подібні речі. Збереження України в зоні впливу НАТО та з вісімдесяти відсотками підконтрольних територій покаже світовій спільноті, що блок готовий допомагати навіть своїм партнерам та боротиметься за збереження статусу кво. Така позиція лише посилить вплив НАТО у світі і покаже Китаю, що альянс готовий битися також і на Тайвані, і, ймовірно, з тим самим результатом. Ну і саме завершення війни означатиме, що Захід не витрачатиме значний ресурс на Україну, більше того, після війни вийде більш прокачаним у плані військово-промислового комплексу та військової тактики. У разі перемоги Росії в цій війні, Китай також не отримає з цього вигоди, оскільки Росія в такому випадку перейде зі статусу регіонального гравця у світовий і буде займати значно більший вплив у світі, ніж зараз. Особливо це стосується країн так званого глобального півдня. Поки йде війна, Росія не може займати роль рівного партнера для Китаю, а скоріше переходить у статус напіввасалітету або принаймні сильно залежної держави. Виходячи переможцем цієї війни, статус Росії у світі буде набагато серйознішим, і тоді на Росію доведеться зважати як на світового гравця і навіть на новий світовий полюс. За підсумками і цей сценарій працюватиме проти Китаю, тому продовження війни ставить Китай у більш збалансовану позицію, коли він може займати найвигідніші позиції, коли інші гегемони послаблюються. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що триваюча війна в Україні вигідна Китаю через те, що це одночасно завдає шкоди як Заходу, так і Росії. Росія стала вразливіше перед Китаєм, що дозволяє нарощувати там вплив, а країни НАТО виснажують свої запаси, що їх може зробити більш уразливими у разі війни на Тайвані. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.